Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави.
На чорній землі. Є мова у квітів, є мова в зорі. Є мова у бджілки, метелика й клена. Бузкової гілки в любистку зелена. Є мова в калини, в дрімучого лісу. В річки стезини, осіннього листу. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовить вони ані слова.
Дітки, зараз ми розкажемо вірш нашої української поетеси Ганни Чубач «Рідна мова». Золоте
курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні вітер дитинці, а дитина з вітер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Мова наша яка, дітки? Ми її дуже любимо. Бо вона у нас яка? Барвінкова. Ще які гарні слова про неї скажемо? Яка вона?
Дзвінка.
Дзвінка. Веселкова, гарна, мелодійна, солов'їна.
України неньки, мову козацьку люби серденько.